Капітальний ремонт частини цього укриття тривав торік з жовтня по грудень. Облаштували його в колишньому підвальному приміщенні. Укриття складається з кількох локацій. Одна з кімнат облаштована для перебування під час повітряних тривог для жителів району, які мешкають поруч з гімназією. Інші ж локації створили спеціально для учнів.
Зони розбиті, все на зони, от, для менших, для старших, ігрова, навчальна, виховна діяльність. Всі оці тонкощі ми тут врахували.
Сховище облаштовано необхідними меблями, зокрема є лавки, дошки, стелажі та стільці. Про всяк випадок придбали ліхтарики, вогнегасники та свічки. Загалом капітальний ремонт виконали за всіма необхідними вимогами.
Поставлена примусова вентиляція, проведена електрика, підремонтовані, пофарбовані стіни. Далі підлога. Підлогу вибивали асфальтове покриття, яке тут було, і потім робили, заливали поли бетоном і фарбували. Так? Далі реконструювали сходи при вході.
Наразі у гімназії чекають рішення міськвиконкому і військової адміністрації щодо можливого переходу на змішану форму навчання, адже сорок вісім відсотків батьків підтримали такий формат навчального процесу. Водночас міська влада ремонтом укриття задоволена.
На сьогоднішній день вже є позитивний висновок того, що це укриття може використовувати при змішаній формі навчання. І я сьогодні хочу подякувати колективу, керівнику цієї школи за те, що вони працювали разом з підрядниками, контролювали їх, враховували всі побажання колективні. І сьогодні вже є результат, і укриття готове приймати дітей.
Загальна площа відремонтованої частини укриття – сімсот двадцять квадратних метрів. Сховище розраховано на шістсот шістнадцять людей. Укриття відремонтоване за гроші міського та державного бюджетів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.